Вітаю! Ми вже роздивились з вами, з чого складаються пакети документації для дизайну інтер'єрів, а зараз ми подивимось, з чого складається пакет документації для будівництва власного приватного будинку. Він складається також з ескізного проєкту або предпроєктних пропозицій, якщо це більший об'єкт, тобто якщо ви вже замовляєте якийсь багатоквартирний будинок. Але ми цього не будемо, я думаю, розглядати. Хоча, хто знає, якщо вам цікаво розглянути, з чого складається проєктна документація для великого об'єкту, то, звичайно ж, пишіть мені в коментарях, і ми подивимося, що можна з цим зробити. А наразі ми розглянемо приватний невеличкий будиночок на два поверхи. І ескізний проєкт у нас буде складатися з ось такого також титула, складу проєкту. Отут у нас буде мати місце така пояснювальна записка, в якій можна зрозуміти основні положення цього об'єкту, основні дані, який ступінь вогнестійкості, яка нульова відмітка, які рішення ми використали, чи він узгоджений з ДБН. Я, чесно вам скажу, нещодавно слухала, що ДБН архітектору не потрібні. Перший раз таке чую. Я вважаю, що кожен поважаючий себе архітектор повинен знати всі ДБН, щоб не ходити і заглядати в ці папірці, а щоб вони завжди були в тебе на підкорці записані, <laughs> і завжди проєктувати так, як це необхідно і згідно усіх необхідних норм. Також тут вказана площа, загальна, житлова і об'єм будівлі. І трошки також ми пишемо про протипожежні заходи, які у нас також мають місце бути. Ну, це стосується взагалі того, в загальному плані це до дерев'яних конструкцій відноситься, що там є вся необхідна пропітка. Першим кресленням маємо ескіз намірів забудови. В принципі, для отримання паспорту, будівельного паспорту, щоб починати будівництво, потрібно мати цей документ. Ескіз не завжди потрібно мати, там є трошки нюанси, а ось ескіз намірів забудови мати потрібно. Це не зовсім генплан, хоча він виглядає як генеральний план будинку. Це така схемка, якщо ви не знаєте, що таке генплан, то скажу більш простими словами, що це така схемка, на якій зображений будиночок, там гаражик, і тут же зображені усі сусідні будівлі, усі Елементи, такі як септик, існуючі якісь конструкції, колодязі, альтанки, все абсолютно, що ви будете робити на вашій ділянці, ви цей аркуш потім узгоджуєте, тому переробити, ну, якби його не буде можливості, і краще за все все одразу запроектувати і перевірити, чи у вас є нормативні відстані, наприклад, від септику до колодязю, до будинків сусідів. Ось такі моменти тут вказані. Також тут вказується площа земельної ділянки, забудови будинку, загальна площа будинку. Це все ті дані, які будуть зафіксовані у вашому офіційному дозволі, тому потрібно цей документ робити дуже уважно і всі рішення вже так твердо сприймати, а не всякі там сумніви. <laughs> Генеральний план більш художній, скажімо так, він буде виглядати простіше набагато. Це не найкращий мій генплан, який бачу, але він існує. У нас ідуть вже поверхи пророблені, це ескізний проект, тому це може бути не останнє якесь рішення в плані самих планів поверхів. Ви ще можете їх доробляти у робочій документації, яку ми подивимось в іншому відео. Але тут вже, ну, було б круто, якщо б ви майже все б вже проробили. Тут, як ви бачите, таке цікавий проект з великою кількістю маленьких приміщень, так було зручно. Тому він виглядає ось так. А також буде план цього, господи, покрівлі, даху. Також тут він, як ви бачите, доволі простий, без вентиляційних шахт, оскільки їх ми проробили лише тільки вже в робочій документації, тому тут лише форма та розуміння скатів. Це стрілочки, це куди буде текти водичка, якщо ви не знаєте про це. Ось вам така і відомість. Також тут будуть перетини будинку відображені, як він буде виглядати, з чого він приблизно, з чого він буде створений. Ось тут є склади у нас приблизні стін, даху та підлог.
щоб ми вже приблизно орієнтувалися, з чого ми будемо робити наш будинок. У нас будуть ось такі фасади також. Окремо буде відео про паспорт фасадів. Вони будуть дуже схожі, але будуть ще додаткові виноски з матеріалами, які будуть, ну, якби ми окремо розповімо на тих кресленнях, з чого будемо виготовляти ці фасади, а тут просто візуальні зображення. Це також ескіз, тому, в принципі, він виглядає, ми проробляємо всі ці креслення вже коли маємо ось якийсь такий вигляд нашого будиночку, він такий в цікавих кольорах, ну, такі ми обрали, <laughs> такі приємні оку замовника. Тому ось такий у нас вийшов будиночок. Знову ж, це ескіз у робочій документації. Я тоді буду показувати теж на прикладі цього проєкту, то ви побачите, як він відозмінився вже пізніше, коли було, ну, більш дороблено все до ладу, скажімо так. Все ж таки, це у нас перші проробки, можна сказати. В принципі, це все. Більше у нас до ескізу нічого особливого не потрібно. Якщо є якісь питання, то можна додавати ще креслення, в принципі. Можливо, потрібне якесь планування. Ні, планування ландшафту також ідуть у інше. Це, в принципі, необхідний мінімум. Якщо у вас він буде на руках, то ви вже можете сміливо йти у узгоджуючі органи. Якщо будувати, це вже зовсім інша історія. І ми подивимося це відео наступним. Не забувайте підписуватися на канал, поставити собі колокольчика і чекайте на нове відео. Дякую за перегляд.